Доброго дня, шановні підписники! До нас часто звертаються з питанням, а чи можна стягнути аліменти на дитину після вісімнадцяти років? Відповідь так, але є певні нюанси. По-перше, для стягнення таких аліментів потрібно звертатися до суду з позовною заявою після того, як вашій дочці або сину виповниться вісімнадцять років. По-друге, така особа має продовжувати навчання, що й призводить до потреби у матеріальній допомозі. І по-третє, це наявність у батьків можливості надавати таку допомогу. В даному випадку вже не буде гарантій щодо призначення мінімального гарантованого розміру аліментів і інших привілегій, що були до цього, тому до судового засідання потрібно буде добре підготуватися. Отже, для того, щоб суд присудив аліменти після вісімнадцяти років, в тому розмірі, який вам є необхідним, потрібно враховувати по максимуму усі можливі витрати, що пов'язані з навчанням. Наприклад, сюди буде входити вартість самого навчання, проживання в гуртожитку, проїзд, а також вартість підручників. Все, що ви зможете довести в суді, то і буде стягнуто. Тому, якщо у вас виникла проблема і необхідність у стягненні аліментів на дитину після вісімнадцяти років, звертайтесь до адвокатського об'єднання «Захист» за юридичною кваліфікованою допомогою з питань сімейного права.